Назавжди зі мною. Із мамою йдемо удвох, все зупиняємося, мовить, раніше все могла робити, а зараз відчуваю втому. Я прожила важке життя, так часто спогади тривожать. Я хочу, щоб у вас в житті усе погане хай обходить. Сріблясті коси у мами такі вже рідні очі. Як часто снитись будуть мені вони щоночі. Мамусю, моя мила, голубка ніжна ти, в моєму вже серденьку зі мною назавжди. Ти будеш зігрівати мене усе життя. Шануйте матерів своїх, і не буде каяття.